Читання може бути шкідливим. Дико таке чути в літературній передачі.
Але це дійсно так. Якщо бездумно поглинати все, що заманеться, можна натрапити на несмак або навіть на пропаганду. Якщо сліпо довіряти всьому, що написано, то що буде робити твій власний мозок? А якщо жити від книги до книги, то де місце реальному життю?
Але ж іноді трошки можна. Ти за адресою, бо тут гімна не радять. Це популярно літературна і капець, яка захоплююча передача, де моя книжка, чувак.
Безспойлерно. От цікаво, що б могло б бути, якби вся література і книжки зникли? Ну, окрім банкрутства Баба Галамага. Мабуть, школярі б зітхнули з полегкістю, бібліотекарі перестали б чхати від книжок і пилюки.
Але це з позитивного. А от про негативне написав у своїй повісті антиутопії чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом Рей Бредбері, американський письменник-фантаст, який написав за своє життя більше чотирьохсот творів, серед яких і оповідання, і повісті, і романи, і есеї, і п'єси для радіо, для театру, і кіно, і телесценарії. Чого він тільки не писав?
Ну і тут нема чому дивуватись, тому що Рей Бредбері здобував свою освіту ні в університетах, ні в академіях. У нього не було на то коштів. Він здобував її в бібліотеці. Ходив тричі на тиждень десять років поспіль в бібліотеку. В дванадцять років він вже знав, що хоче стати письменником, а в двадцять вже офіційно ним став.
За словами самого Бредбері, він володів унікальною пам'яттю, бо пам'ятав і міг згадати абсолютно все аж до свого народження на цей світ. Вір, не вір, але от іноді він називав свої твори п'ятнадцять тисяч слів, п'ятдесят тисяч слів. Він навіть іноді розповідав історію про те, як палив свої невдалі рукописи в себе в дворі зі словами «На моїх очах горіло два з половиною мільйони слів». Тобто він пам'ятав от якісь такі дебільнуті детальки.
І, можливо, оця його пам'ять зробила його письменником неодножанровим. Його часто сприймають як фантаста, але він просто розлітається по всім літературним галактикам. Ті оповідання, що він почав писати, це і фантастика, і частково містика, навіть фентезі частково, і частково магічний реалізм, а деякі його оповідання взагалі написані в жанрі жахів і антиутопій.
Але головна риса його творів – це якраз зосередженість не на подіях, а на емоціях і думках. Саме тому іноді здається, коли читаєш Бредбері, що ти начебто слухаєш свого дідуся, який розповідає тобі таку фантастичну казочку на ніч, і вже від тебе залежить, сприймати її серйозно чи ні.
Рей Бредбері писав дуже багато оповідань, і вони друкувались так, де-не-де, аж поки він не написав «Марсіанські хроніки» в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому.
От саме тоді його кар'єра і почала злітати потрошку вгору, і ще одним таким Трампліном і зігзагом на цій кривій його кар'єри став роман чи повість, не, не зрозуміло.
Ну, в книжці це повість написано.
Одні кажуть, да, в книжці написано, що це повість, а іноді називають повість антиутопія чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом.
Вікіпедія каже, що роман.
Часто її розглядають як найкращу роботу цього письменника.
Сюжет описує нам майбутнє. Американське тоталітарне суспільство, в якому заборонена література і книжки. Є пожежники, які займаються тим, що виявляють ці заборонені книжки і спалюють їх разом з будинками. Наш головний герой Гай Монтег. Він і є оцей пожежник, який замість того, щоб гасити вогонь, розпалює його. Він носить скафандр, на якому зображений фенікс на грудях і саламандра на плечі.
І пожежники – це якби основа цього режиму тоталітарного. Це запорука того, що люди не будуть, точно не будуть читати книжки. Відповідно, не будуть думати, аналізувати і мислити. Тобто будуть таким тупим стадом, що для них і треба. Ну, звісно, що у головного героя з'являється конфлікт із розумінням цього світу. І от які вже там методи він обере для боротьби з цим новітнім майбутнім світом. І що з цим майбутнім світом взагалі станеться далі, це ти вже маєш прочитати на сторінках цієї книжки.
На жаль, їх дуже мало. Таке було в мене враження після того, як я прочитала цю повість.
Може, для тебе це і добре, хто знає. Може, ти любиш маленькі книжечки, то якраз це для тебе. Але от Ліза
Ну, не знаю, мені захотілося, знаєш, побачити цю історію в такому розгорнутому, величезному романі, тому що там є що крутить. Бо історія, вона унікальна там. Ти її читаєш, і ти постійно в напруженні. Очікуєш, що зараз от має статися най-найстрашніше, але фінал.
без спойлерів тільки.
Так, я без спойлерів. Просто справа в тому, що в мене така схема, що я коли читаю антиутопію, я одразу її порівнюю з іншими, які вже читала. Так от, фінал цієї антиутопії, він абсолютно інакший. Після прочитання він наштовхує цей фінал тебе на роздуми. От я прочитала і почала роздумувати над тим, що ну ми маємо зараз доступ до всього, розумієш? Можемо читати про науки, філософії, художня література, все що завгодно. І от що б сталося, якби в один момент це, це все було заборонено? Яку б книжку я захотіла собі десь заникати, зберегти, поняв, щоб в мене була хоч одна. І я думала, боже, яку, яку книжку?
До речі, напиши в коментарях, яку би ти книжку залишив чи залишила, якби от, якби сталося, <laughs> да, якби заборонили і почали спалювати всі книжки, їх би треба було переховувати.
Таке сталося, не дай Боже.
Напиши в коментарях про це. Заодно дізнаємося твою улюблену книжку. А ти б яку лишила?
О, це було так складно, але я перше, що мені прийшло на думку, це Гаррі Поттер. Ну, а потім я зрозуміла, ага, альо, сім книжок, а де я їх заховаю? Ну, поняв, це не одна, це сім, а я б хотіла повну.
А, трошки складненько. А чого, чого Гаррі Поттер?
Ну, тому що для мене це якби приклад того, коли в романі є все. Модель світу, типу добра і зла є, дружба, любов.
Так, основна боротьба, дружба, любов. Подивись, ось в кусточку посилання, у нас є випуск, це прекрасні книжки, прочитай їх заодно.
Звісно, таких книжок багато, які про добро, зло, любов, дружбу.
Да, я навіть не знаю.
І взагалі, знаєш, що цікаво? Цікаво те, що Рей Бредбері в своїй літературі піднімає Тему літератури. Тему літератури і її важливості для людей.
Читання може іноді бути шкідливим. І от якраз це і є основа того, про що говорить Бредбері, що коли замилюється цінність, тобто з цим якимось непотрібним чтивом, несмаком, якимись газетами, журналами, тобто всього стає настільки багато, що втрачається основна оця цінність літератури як такої, важливої, крутої, продуманої, осмисленої. І цим самим і пояснюють ці пожежники, чому вони палять книжки. Люди заплуталися, вже ну, стільки багато всього написано, що люди вже не знають, де правда, де неправда, вони читають все підряд, ми тому і будемо спалювати. І ти в певний момент такий, ого, ну да, реально, тут маєте рацію, хлопці, паліть, реально <laughs> паліть.
Але в той же момент у нас же ж є головний герой, який бажає жити повним емоційним життям з його печалями, радостями, хоче думати, мислити. І, звісно, ти стаєш все-таки на його бік, тому що тебе насправді жахає все це майбутнє беземоційне суспільство.
Мене, до речі, вжахнуло те, що Рей Бредбері якби реально передбачив деякі майбутні штуки. Ті штуки, якими користуємося ми кожного дня, він написав хоч навіть от в цьому романі чи в цій повісті, не знаю вже, як її називати, в чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Плазмові екрани у них там є. А!
Навушники, черепашки. Тупо це AirPods.
Черепашки!
Він описав AirPods.
Тупо... Да, ці віртуальні кімнати, в яких ти переглядаєш віртуальність, ну, тобто якесь інше життя, яким би ти хотів би бути, бачити.
Та ві ар-кімнати.
ві ар-кімнати, смарт-будинки, типа розумний будинок, де все під ключ. Капець, я просто був в шоці. Я не знаю, як вдається цим письменникам таке робити і таке придумувати, що точно це прям...
Смішно те, що сам Рей, Рей Бредбері, ну, його лякав якби цей технологічний прогрес, і він до двадцять першого століття друкував свої оповідання друкарською машинкою. Казав, що оці всі штуки, які придумує людство, це одяг для собак, <laughs> посада рекламного менеджера, потім айфон. Воно не потрібно, тому що людям треба розвивати науку, освоювати космічний простір, ну і всяке таке.
Ще в двохтисячних роках до нього звернулися з запитанням: хочемо опублікувати якби в електронному вигляді вашу книжку. Боже, він впирався всіма фібрами і казав, що значить в електронному, що це таке, це як?
<laughs> У нього паніка.
Ну, такою він людиною був, цей Бредбері, що називав сучасне суспільство якби ерою споживання, що люди просто хочуть пити пиво і дивитися серіали. І з цим якби не посперечаєшся, ну що ти зробиш?
Це теж треба.
І іноді треба.
Як не крути. Я не розумію, як може бути така гримуча суміш в людині. Тобто, з одного боку, він в паніці просто від технологічних нововведень, і в той же момент марсіани, космічні кораблі, оця вся супертехніка в його романі – це норм. чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом – це температура, за якою горить папір. двісті п'ятдесят градусів за Цельсієм. І тут почалось, понеслось. Це неправда.
Я поклала папір в духову піч, і нічого не відбувається, воно не горить.
Ні-ні, він горить, горить. Це просто треба такий папір певної товщини і певної такої, да, специфічний папір у Бредбері там був в його романі в майбутньому.
Та-та, специфічно.
Деякі говорять, що та це взагалі неправда, от тотальна неправда, тому що папір загоряється при температурі п'ятсот градусів за Цельсієм і, відповідно, дев'ятсот градусів за Фаренгейтом. Тобто це взагалі все брехня. І кому вірити, невідомо.
Я, чесно кажучи, думаю, що там було все дуже просто. Ну, типу, знаєш, він запитав якогось пожежника, за якої температури горить папір? То йому, ну, приблизно там чотириста п'ятдесят. Він не, не звернув на це там належної уваги.
Але ж ти розумієш, що ти, да, наприклад, він сказав чотириста п'ятдесят, то й напиши чотириста п'ятдесят, правильно? Але Бредбері написав чотириста п'ятдесят один.
Ну, це цікавинка.
І, а деякі просто прихильники цих теорій змов вже знайшли, що в нього в кабінеті висів, значить, плакат з машиною. Бредбері не любив машини, боявся їх і ніколи не сидів за кермом. Але в нього в кабінеті висів плакат з машиною, на якій було написано еф чотириста п'ятдесят один. І типа, мовляв, він подивився просто і оце взяв і написав. Ну, коротше, я думаю, що за таку творчість, за те, скільки він написав всього цікавого і незвичного, йому можна пробачити навіть якусь малесеньку неточність.
Знову почали нам безбожно виключати світло, знову почалося заробляння грошей, і часу на те, щоб дивитись фільми, серіали, дуже мало, тому про екранізацію сьогодні ніц не скажемо. Хіба що те, що їх дві, одна тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, друга дві тисячі вісімнадцятого і остання начебто ейч бі о.
Та, ейч бі о, ейч бі о.
Треба буде подивитися.
Можеш нам, до речі, допомогти за наші старання, подякувати своєю підпискою, вподобайкою. Обов'язково напиши коментар, ми ж просили свою улюблену книгу, яку б ти залишив. Поділися цим контентом з другом, покажи йому, можливо, він теж би прочитав би цю книжку, подивиться, послухає враження і скаже: о, клас, це цікаво. Підпишись на наш Patreon, якщо маєш кошти. Але, звісно ж, в першу чергу донать на армію, на військо, тому що це наше все зараз. Ми дуже хочемо, щоб не літали ракети і було світло, і люди не вмирали. Тому займайся цим обов'язково, не забувай.
Ще трошки про кіно. Ми вже казали на початку, що Рей Бредбері писав сценарії, кіносценарії, телесценарії. І от, наприклад, один з них він написав сценарій для кіно «Мобі Дік» тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року і для своєї телепередачі, яка називалася «Театр Рея Бредбері» за мотивами його власних творів. І йшла вона протягом вісімдесят п'ятого — дев'яносто другого років.
З тисяча дев'ятсот шістдесят третього Бредбері раптом зацікавився театром і випустив свою збірку п'єс. У вісімдесят другому випустив збірку віршів. І я думаю, ну тобі точно має сподобатись чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, тому що це незвичайна література, вона ну дійсно унікальна, прикольна. Там же йдеться про особистість, яка постає проти тоталітарного суспільства. А це дуже цікаво.
Ця повість стала приводом для численних інтерпретацій. Всі вони акцентували свою увагу на історичній ролі у спалюванні книжок, в придушенні інакомислячих і неправильних ідей.
Ну, сам Бредбері казав, що написав цю повість через Побоювання щодо спалювання книжок у США. Я не історик США, не знаю. Але трошки пізніше він сам же сказав, що це його книжка, це якби такий коментар на те, як ЗМІ псує якість літератури, от з'являються журнали, газети, таке бульварне чтиво, і у людей зникає бажання читати справжню круту літературу.
Ну, а ти слідкуй за тим, що читаєш, тому що є злочин і гірший, ніж спалювати книжки.
Наприклад, не читати їх, тому читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.